В Запоріжжі провели боксерський турнір, де головними дійовими особами були кремезні парубки в беретах і спортивній формі із символікою розформованого спецпідрозділу, бійці якого били свій же народ під час Євромайдану. Нагороджували переможців книгою «Нескорений Беркут» авторства одного із харківських беркутів, що втік до Росії. А от нагороджував бравих бойовиків чинний заступник керівника управління поліції. Ольга Максимова продовжить.
Без слів з два десятки кремезних чоловіків слухають гімн України. Далі один за одним беруть слово організатори та гості заходу. Верхівка командування колись елітного спецпідрозділу, розформованого за звірства на Майдані – «Беркуту».
У мікрофона колишній командир Запорізького "Беркуту" Володимир Нєстєров, колишній командир Запорізького "Беркуту" Андрій Золотарьов.
Тот, кто прошел это подразделение, это, как говорится, плечо к плечу у нас, ну, которые приходили в «Беркут» по каким-то другим мотивам, долго не задерживались. Оставались только те, которые преданы своему делу, дружбе, надежности.
Збори екс-беркутівців уже вдруге зорганізовує Запорізька спілка ветеранів спецпідрозділу «Беркут». Офіційно, аби вшанувати пам'ять загиблого на Майдані беркутівця Сергія Цвігуна.
Мы помним и не забываем своих сотрудников, которые, находясь на службе, выполнили свой долг до конца.
Основная риторика: человек погиб и ушел из жизни, это наш герой.
За упокій Сергія Цвигуна та інших спецпризначенців моляться.
Спасибо за то, что вы стояли тогда на Майдане и, несмотря ни на что, остались искренними и любящими людьми свой народ.
А далі учасникам заходу передають подарунок прямісінько зі столичного СІЗО.
Ребята, 5 человек, которые сейчас сидят в СИЗО. В следственном изоляторе, вы знаете, да, 5 беркутов города Киев. Один из них, я сказал, что я буду сюда ехать, и один из них нарисовал картину. Я понимаю, что эта картина не большого художника, но это было от души. То есть они рисовали это от души. Они передавали огромный, ребята, вам, участникам, тем более там спортсмены, тоже боксеры есть, передавали большой-большой привет.
У пам'ять про загиблого беркутівця боксували ветерани «Беркуту» та чинні співробітники Нацполіції, які раніше були пов'язані зі спецпідрозділом. Серед подарунків учасникам книга «Нескорений Беркут», видана у Сімферополі. Її автор – харківський беркутівець Собина, який після розстрілів на Майдані втік до Росії. Серед гостей заходу, який також вітає переможців, нинішній заступник керівника Нацполіції Запорізької області Андрій Долинний. Його прізвище лунало під час кривавого розгону Майдану в Запоріжжі 26 січня. Долинний пройшов переатестацію. Нині власник посвідчення УБД.
То, что себя дискредитировали часть сотрудников этого подразделения, которые совершили преступление на Майдане, то вопросов нет, пускай сидят в тюрьме, я что против, только за.
У СБУ області промову учасників боксерського турніру пам'яті обіцяють дослідити.
Проводиться перевірка проведення вказаного заходу, встановлюються організатори, а також аналізуються висловлювання, які там лунали. У разі, якщо В діях осіб будуть встановлені ознаки кримінального правопорушення, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Але неофіційно експерти зізнаються, кримінальної відповідальності учасники не понесуть. Максимум їх покличуть на розмову. Профілактично. Ольга Максимова, ТСН 1+,1.